Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Рада вас вітати. Запрошую вас сьогодні на заняття з грамоти. Ви маєте бути уважними, розумними, організованими, кмітливими. Вушка приготували? Очі приготували? Ротик приготували? То до справи. Сьогодні вчитимося визначати перший та останній звуки у словах. Діти, пригадайте, які бувають звуки? Так, чую правильні відповіді. Звуки бувають мовні та немовні. Звуки машин, природи, інструментів – все це немовні звуки. Як ви гадаєте, кашель і сміх можна назвати мовними звуками? Так, я з вами згодна, не можна. Із цих звуків не можна скласти слова. Адже коли ми з вами розмовляємо, ми користуємося мовними звуками. Саме із цих звуків і складаються слова. Зараз я буду вам промовляти скоромовки, а ви уважно послухайте і скажіть, який звук зустрічається у кожній скоромовці найчастіше. У Кіндрата куртка короткувата. Молодці! Тут зустрічаються аж цілих два звуки – к та р. У чотирьох черепашок четверо черепашенят. А тут який звук найчастіше зустрічається? Молодці, це звук Ч. Слухаємо наступну скоромовку. Хитру сороку спіймати морока, а 40 сорок, 40 морок. Скільки звуків ви почули? Які вони? Так, це звук Р і звук С. Молодці! Слухайте наступну скоромовку. Летіла лелека до лелеченят. Який звук тут вживається найчастіше? Молодці, це звук Л. А зараз пограємо у гру «Назви слово». Я буду показувати вам малюнки, їх уважно роздивіться і назвіть, що ви бачите. Давайте потренуємося. Що ви бачите? Так, це квітка. Як називається ця квітка? Айстра. Зараз я промовлю це слово повільно. Той звук, який я буду промовляти довше за всіх, і буде першим звуком.
Айстра. Який звук я тягнула? Так, це звук А. Молодці. Подивіться уважно на цей предмет. Що ви бачите? Так, це автомобіль. Спробуйте визначити перший звук в слові автомобіль. Так, це звук А. Подивіться на цей малюнок. Що ви бачите? Так, це олівці. Який звук? Так, це звук О. Подивіться на цей малюнок. Що ви бачите? Назвіть його. Так, це акваріум. На який звук починається? На звук А. Умнічки. Подивіться на цей предмет. Назвіть його. Це чайник. Послухайте уважно. Чайник. Який звук почули першим? Звук Ч. Молодці. Назвіть цей предмет. Сир. На який звук починається? Так, на звук С. Що ви бачите? Так, це сік. Сік. На який звук починається? На звук С. Що ви бачите? Це ліс. Уважно послухайте, на який звук він починається. Ліс. На який звук починається? На звук Л. Як називається цей предмет? Це соняшник. На який звук він починається? Так, на звук С. Подивіться уважно на цей предмет. Назвіть його. Це електровоз. Який звук почули? Е. Подивіться на цей предмет. Назвіть його. Так, це м'яч. На який звук починається слово м'яч? М'яч. Так, правильно, на звук М. Молодці! А зараз будемо вчитися визначати останній звук в словах. Я показую вам малюнок, а ви його називаєте. Хто це, діти? Зубр. Який звук ви почули останнім? Р. Молодці. Назвіть цей малюнок. Це лев. Який звук останній? Правильно, звук В. Назвіть цей малюнок. Так, це комар. Який звук останній? Звук Р.
Назвіть цей предмет. Правильно, це мотоцикл. Який звук останній? Звук Л. Назвіть цей малюнок. Хто це? Носоріг. Який звук останній? Звук Г. Назвіть цей предмет. Що це? Так, це велосипед. Який звук останній? Так, звук Д. Подивіться на цей малюнок. Так, це шоколад. Який звук останній? Д. Молодці. Подивіться на цей малюнок. Назвіть, хто це? Так, це жук. Який звук останній? Правильно, звук К. Ви чудово впоралися з цим завданням. Молодці! До нових зустрічей, малята!